Казка про песика Люмі, кішку Мію і скарб світла. Колись у нас було дуже добре, світило сонечко, усі гуляли, сміялись, було мирно. У місті жив песик Люмі. Він любив ловити листя і гратися з дітками. А ще там жила кішечка Мія. Вона дуже любила гратися, грітися на сонечку. Вони ще не знали одне одного, але все змінилося. Одного ранку стало страшно. Прийшла темрява, якої ще ніхто не бачив. Сирени завили, люди ховались, було багато диму і шуму. Люмі загубив свого хлопчика, Мія загубила бабусю. Вони залишилися самі. Спочатку блукали окремо, було холодно і страшно. На зруйнованому перехресті вони зустрілися. "Ти одна?" – запитав Люмі. "Я загубила дім", – прошепотіла Мія. Вони сіли поруч і мовчали, і тоді вирішили: разом буде не так страшно. Удвох вони шукали їжу, грілися під одним листком, співали пісеньку, яку самі придумували. Вона допомагала їм не боятися. Одного разу вони побачили скриньку, стару дерев'яну. Вона світилася. На ній був папірець, на ньому було написано: "Це скарб світла, його треба нести в центр Харкова. Там його можна відкрити, і тоді світ повернеться". Люмі і Мія були втомлені й налякані, але вирішили: підуть, бо це важливо. Вони йшли довго, через завали, ховались від шуму неба, але не зупинялись. Під час подорожі Люмі зігрівав дітей в укриттях, а Мія муркотіла біля хворих у лікарнях. Скарб світився яскравіше з кожним добрим вчинком. Він відчував добро. І ось вони дійшли до великої площі, там, де колись звучали дитячі голоси, там, де життя кипіло і кожен день був звичайним святом. Вони поставили скриньку посеред площі. Люмі торкнувся замка носиком, Мія лапкою. Сундук відкрився. З нього вилетіло світло, тепле, як мамині руки, ясне, як дитячий сміх, сильне, як серце українця. Світло здійнялося у небо, розігнало хмари, спалило темряву. У місті знову почулися голоси, у вікнах загорілося світло, люди обіймались. Це світло, світло помітили воїни, і воно додало їм сили та віри рухатись далі. Усі, хто рятував, допомагав і лікував, повірили: ранок обов'язково настане. А Люмі і Мія сиділи на тій самій площі. До них підбіг хлопчик, а Мія побачила бабусю. Вони знову були разом.
Вони знайшли тих, кого любили, а ще знайшли найважливіше – надію, яка завжди веде, завжди веде додому. І з того часу в кожному місті, на сході чи заході, на півночі чи півдні, з'являється тихий промінчик світла. Це знак. Він каже, світло завжди поруч. Якщо є добро, буде надія, і тоді темрява не переможе. Дякую за увагу! Слава Україні! Героям слава!